Вона створила кокошники для Ольги Полякової, є авторкою вбрання «Воїн світла», яке принесло Україні першу за 80 років перемогу на конкурсі «Міс Всесвіт». Українська художниця і дизайнерка по костюмах Леся Патока ексклюзивно розповіла нам про зруйноване росіянами житло, розчарування в Португалії, складний характер Полякової і мертвий шоу-бізнес в Україні. Про все це вже за мить. Леся Патока, уродженка Києва, розробила образи не лише для Ольги Полякової, а й для низки інших відомих українських виконавців, серед яких Андрій Хливнюк, Сергій Бабкін, Надя Дорофєєва і Джамала. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну Леся та її дочка зустріли на Шрі-Ланці. То був її перший відпочинок за 2 роки. За словами жінки, то була ще та відпустка.
У будинок прилетіли уламки ракети. Він понівечений. Батьки не виїжджали. Ще й на Шрі-Ланці було багато росіян. Бійки, сварки та внутрішні проблеми острова з багатогодинним відключенням світла. Шукала варіанти, куди їхати з дитиною.
Полетіли в Тбілісі, однак через великий наплив росіян, викликаний мобілізацією, відправилися до Португалії. Оселилися у Лісабоні, там Леся почала шукати роботу. Зізнається, думала, проблем із цим не буде, так як в Україні її професія затребувана. Але усе виявилося не так, як гадалося.
У них є шоу «Маска», а я робила костюми для української маски. Дізнавшись, що було скопійовано три мої роботи, а це є законним за правилами шоу, я запропонувала співпрацю. Натомість отримала суху відповідь типу «Дякуємо, збережемо ваш контакт». Була в шоці, але не здавалася.
Леся познайомилася з жінкою, яка відповідала за Netflix у Португалії та Іспанії. Хоч та й була у захваті від робіт художниці, проте заявила, що вони не для неї. Сказала, Лесі нема що робити в Португалії, але може допомогти із роботою в Іспанії. Недовго думаючи, розчарована Леся повернулася разом із донькою на батьківщину і зайнялася створенням костюму «Воїн світла» для конкурсу «Міс Всесвіт 2022», який приголомшив світ.
Мене почали позначати в сторіс на світлинах з Португалії. Там проходив карнавал, і більшість дівчат були в костюмах «Воїн світла». Я виклала свою сторіс зі словами «Боже мій, який сюр! Країна, яка не дала мені жодного шансу спробувати, знов копіює мої роботи». Коли я вже повернулася в свою країну, де триває війна.
До війни довгий час Леся Патока співпрацювала зі співачкою Ольгою Поляковою. Перший кокошник створила для тоді ще стартового кліпу виконавиці на пісню «Хлопали шльопки». Роботу з Поляковою згадує як непросту.
В Олі дуже складний характер. Ці кокошники, на жаль, характерні для Росії. Згодом від цих образів вона почала відходити, і наша співпраця на цьому закінчилася. Але мене потішила історія, коли Оля на початку повномасштабного вторгнення спалила найперший кокошник, який я зробила.
На питання, яких змін зазнав український шоу-бізнес від початку путінського вторгнення, дизайнерка відповіла: нині він мертвий для людини, котра займалася костюмами для шоу.
Зараз не на часі робити шоу, костюми. Свідомі виконавці спрямовують кошти на допомогу нашим військовим. Коли я повернулася в Україну, зрозуміла, що ще не скоро буду працювати з шоу-бізнесом. Але тішуся, що ми нарешті побачили, хто з топових виконавців є хто, хто виїхав і не повернувся, не проводить збори, не донатить. Побачили й тих, хто дуже швидко перевзувся.
Зараз ідеальний час для України, вважає Леся. Так, він надскладний, але це час, коли ми можемо побудувати все з нуля. Бути в Україні – свідомий вибір художниці. Незважаючи на регулярні труднощі, дизайнерка дивиться на них із позитивом, намагається долати їх і, наскільки це можливо, дертися до гори. Виховує дочку, хоче, аби вона жила в Україні, час від часу допомагає силам оборони країни.